Ес Бе У спільно з Де Бе Ер затримали колишніх очільників російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. Серед затриманих колишній заступник начальника місцевої виправної колонії. Ще один зрадник – чоловік, який раніше працював у Херсонському СІЗО, але після двадцять четвертого лютого минулого року погодився на пропозицію окупантів увійти до складу відділу охорони колонії. Третім поплічником окупантів у цій справі виявився очільник відділу комунально-побутового та господарського забезпечення колишньої російської тюрми. Усі вони під час тимчасової окупації міста підтримували російських загарбників, організовували незаконне утримання викрадених українців у камерах російської в'язниці. У застінках до потерпілих застосовували психологічний тиск, тортури і погрози вбивства. Таким чином, загарбники намагались виконати вказівку Кремля щодо придушення руху опору в регіоні. Трьом зловмисникам уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають розслідування для притягнення усіх винних до відповідальності за злочини проти України.